Друзі, всіх вітаю! З вами Руслан. Це Квадро Гараж і це сервіс з продажу і прокату квадроциклів і мототехніки на Київщині. Значить, записую цей відосик спеціально для тих, хто потрапляє на мої відео випадково, або для тих, хто лінується і не дивиться інші мої відео. Значить, якщо коротко, ми 5 років займаємося прокатом квадроциклів. Значить, ми знаємо про них все. Ми почали знімати відосики. Значить, ми почали ділитись інформацією про поломки, про експлуатацію, про те, як себе в прокаті проявляє та чи інша техніка. Коротше кажучи, в нас вже більше 150 відео, у нас є відеоогляди на різні квадроцикли, тому переходьте, будь ласка, значить, і дивіться. Сьогодні розкажу вам про значить, заміну масла в двигуні. Значить, на прикладі квадроцикла Mikilon Hardy. Тут двигун стоїть такий самий, як на квадроциклі Loncin, і такий самий, як на квадроциклі Kayo Big Bull 200. Значить, необхідність заміни масла, значить, існує буквально з моменту покупки квадроцикла. Як тільки ви придбали новий квадроцикл, вважайте, що перше і найосновніше, що ви маєте зробити, то це замінити масло. Я трошки вже втомився пояснювати, але якщо коротко, то завод-виробник не заливає в двигун моторне масло. Він заливає туди дуже дешеву мінеральну основу, яка призвана виключно консервувати двигун від вологи, від солей, від корозії, виключно на період зберігання. Квадроцикли після виробництва можуть декілька місяців стояти на складі на заводі. Потім декілька місяців вони стоять на складі в порту, вони ждуть загрузки, ждуть відправлення. Потім 2-3 місяці вони пливуть морем. Потім, коли вони припливають в країну призначення, в даному випадку Україна, вони можуть місяць або 2 місяці стояти в порту, розмитнюватися. Потім вони стоять на складі у імпортера або у дилера. І оте масло, що заливають на заводі, воно призвано виключно консервувати двигун і захищати його від корозії. Але ніяк ота дешева мінеральна основа, що залита в двигун, не може використовуватись як моторне масло. І тим паче не можна на тій субстанції обкатувати двигун. Тому перше, після покупки, що ви маєте зробити, то це злити все, що є в двигуні, і залити туди нормальне масло. Розказую. Ось у нас квадроцикл Mikilon. Окрім заміни масла, по ньому проведено багато підготовчих робіт. Він зібрана підвіска, в нього допрацьована, все протягнуто, допрацьована проводка, зашприцьована підвіска. Ну, коротше кажучи, роботи зроблено безліч. Сьогодні розказую і зараз розказую в цьому відео про заміну масла. Значить, обов'язково перед заміною масла ви всі знаєте, що треба прогріти двигун.
Прогріваємо двигун, можете проїхати там кілометрів 5, от, але сильно не навалюйте. От. І після того, як прогріли двигун, виставляємо квадроцикл на рівненьку площадочку і зливаємо масло. Масло зливається дуже просто. Значить, з лівої сторони по ходу двигуна у нас є, значить, де він є? Ось він болт такий. Оце він такий золотистий. Значить, з лівої сторони ви відкручуєте його, у вас зливається все масло. Потім з правої сторони ви відкручуєте пробку. Ось вона, отака. Під ключ, здається, на 17, але в неї отака величезна шайба. Зливний з тієї сторони, а ось отака пробка. Під цією пробкою стоїть, значить, маслофільтр. Маслофільтр грубої очистки, там звичайна сітка. От, її потрібно протерти чи сполоснути в бензині і поставити назад. От. Ставимо маслофільтр назад, закручуємо пробку і після цього заливаємо масло. Значить, в частності, оцей двигун Mikilon Hardy, що тут стоїть, двигун такий самий на Лонсіні і двигун на квадроциклах Kayo, вони не мають примусового охолодження. Вони охолоджуються виключно набігаючим потоком. Тобто ви рухаєтесь назустріч повітрю, і це повітря його охолоджує. В принципі, всі двигуни повітряного охолодження, неважливо, є там примусове охолодження чи нема, вони надмірно навантажені і надмірно нагріваються. Тому обов'язково для таких двигунів варто використовувати масла, значить, з поміткою 4Т. 4Т це мається на увазі чотирьохтактний, але мотоциклетний двигун. Мотоциклетний або квадроциклетний. Значить, в обов'язковому порядку звичайні моторні масла нам не підходять, хоча вони і мають температурні показники, в'язкість, там, наприклад, 10В60 там, чи 10В40 такі самі, але ну, для мототехніки потрібно використовувати мотоциклетні або квадроциклетні масла, тоді у вас буде все чітко. Особисто ми останні, напевно, 3 роки в прокаті користуємося маслами Хадо. Україна, рідненька наша країна. Значить, але тут багато таких, знаєте, підприємців, бізнесменів, які навчилися підроблювати різні масла. Більшість масел, наприклад, там Мотюль, Айпон, там, Ліквімолі, Репсол, вони продаються в пластикових каністрах. А пластикові каністри підробити взагалі нема питань, їх купити можна в інтернеті дуже легко. Коротше кажучи, в ті пластикові каністри наливають, що попало, продають вам під виглядом нормального масла.
Але насправді там не масло, а якась теж фігня залита. Тому ми відказались і від Ліквімолі, і від Мотюля, від Репсола, від Айпана. І ми перейшли на Хадо, тому що продукція Хадо вся, ну, як мінімум, розфасована в залізних отаких банках, підробляти які, ну, просто лінь, дуже дорого. Це потрібно мати спеціальні пристрої, станки, ще й друкувати на цьому залізі. От. Тому, якщо ви купуєте Хадо, то вірогідність купити підробки майже нема. Якщо ви купили Хадо, значить там 100% якісне масло і там 100% те, що написано на коробці. Ось 10В60, 4T, МА. МА — це японська класифікація. Ну, коротше кажучи, значить, масло Хадо, здається, походження Голландії, але виробництво є і в Україні, наскільки я знаю. Є спеціалізовані магазини Хадо, де продають тільки продукцію Хадо. Тому якщо ви купуєте Хадо, це не реклама, це, ну, реальний відгук. 3 роки в прокаті наші квадроцикли віддовбали на цьому маслі. Тому якщо ви купуєте, то ви отримуєте те, що треба. Значить, суть в чому? Двигуни оці повітряного охолодження, вони надто нагружені і надто сильно нагріваються. І вони потребують масла повищеної в'язкості. Підвищена в'язкість в жарку погоду – це завжди друга цифра. 10В – це в'язкість на холодну, 60 – це в'язкість на гарячу. Сюди треба заливати масла з цифрою другою, яка більше за 40. 50 там і 60. Наприклад, 10В50, 10В60 або 15В50, 15В60, тобто більше 40 має бути друга цифра. Значить, чим більше друга цифра, оця, чим більше друга цифра, тим стійкіше масло до перегрівів. Цей двигун перегрівається дуже часто, нагрівається дуже сильно, і нам потрібно, щоб масло було стійке до перегрівів. Значить, якщо масло стійке до перегрівів, значить під час великих температур воно буде зберігати свої функції, а саме змазувати, охолоджувати і утримувати масляну плівку. Тобто воно буде, ну, обволікати, значить, деталі тертя, поршень, циліндр і так далі. Значить, масла з цією цифрою, яка там 10В40, 15В40, тобто якщо 40 там і менше, 10В30, вони не здатні під час високих температур, просто не здатні утримувати масляну плівку, вони не здатні змащувати. І масла типа 15В40, 10В40, 10В30 сюди не підходять. Ці масла будуть вигорати, постійно буде падати рівень масла, буде постійно перегріватись двигун і швидко зноситься поршнева. Для цього двигуна обов'язково треба масло, щоб друга цифра була більше 40, там 50 або 60. От.
Тому беріть це до уваги. Обов'язково, як би ви того не хотіли, сюди треба заливати гарне масло. Будете заливати гарне масло, двигун буде працювати без проблем. У нас є лонсінчики, які проїздили 11 тисяч кілометрів, і ми продали їх в другий прокат. І в других прокатах вони продовжують працювати, і питань з ними немає. Двигун оцей дуже якісний. Це двигун китайці скопіювали з Yamaha Grizzly, зі старої Yamaha 70-х років розробки. Він принципово дуже простий, от, але потурбуйтесь про нього, щоб він служив вам вірою і правдою. Так, у мене вже масло злите. Значить, зараз я залью свіже масло і будемо катати. Значить, обкатувати точніше. Квадрик цей, до речі, вже проданий, за нього скинули задаток. Сьогодні буду відвозити його в Кагарлик. Напевне, про це зніму окремий відосик. Значить, якщо про першу заміну масла зрозуміло, що обов'язково треба міняти масло, то про другу, третю і четверту заміну розкажу вам більш детально. Значить, першу заміну масла ми зробили на пробізі 0. Другу заміну масла треба робити на пробізі десь 120, там 150 км максимум. Тому що буквально в перші години обкатки знімається дуже багато стружки, дуже багато металевого пилу, дуже сильно притираються деталі. І оцей весь металевий пил, оця вся стружка, вона, якщо залишиться в маслі, вона пошкодить двигун, пошкодить поршневу і так далі. Тому буквально через там 100, 120, ну максимум 150 кілометрів потрібно зробити обов'язково другу заміну масла. Другу на 150 кілометрів. Значить, третю заміну масла ми робимо вже на 500 кілометрів. Вот. Ну і потім я рекомендую міняти масло кожні 500-600 там кілометрів, може 700, але не більше. Значить, в інструкції з експлуатації написано, що потрібно там, ну, грубо кажучи, кожну 1000 кілометрів міняти, але 1000 кілометрів то дуже багато. Якщо ви будете слідкувати кожного дня за рівнем масла, ви побачите, що там після 500-600 кілометрів рівень масла починає опускатися. Якщо рівень масла зменшується, значить масло вигорає. І ви побачите, що масло темніє. Якщо масло темніє, то це, ну, вже показник того, що воно перегріте, перегоріло і воно, ну, поганенько виконує свої функції. Тому, значить, обов'язково часто міняйте масло. Не треба їздити 1000 кілометрів, не треба їздити більше. Кожну заміну масла проводьте там 500, 600, ну максимум 700 кілометрів. І тоді у вас буде все чітко. Значить, ще рекомендація така, мало хто про це розказує, але це дуже важливо. Значить, під час кожної заміни масла, перед тим як почати зливати масло або заливати нове, потрібно обов'язково помити квадроцикл. Потрібно помити навколо заливного отвору, навколо щупа, і треба детально помити, значить, отут все знизу. Робимо ми для того це все, щоб під час заміни масла не занести навіть жодної піщиночки в двигун. Пісок – це великий шкідник, значить, він дуже швидко зношує всі деталі. Ну, якщо ви бачили наждачний папір, оцей листочок картоновий, значить, то на оцей картончик наліплені піщиночки. І я думаю, ви всі бачили, що буде, якщо наждачкою провести навіть по залізу. Наждачка просто стирає залізо. Оцей пісок дуже великий шкідник, тому дуже важливо під час заміни масла не допустити потрапляння туди бруду. Дуже важливо під час заміни масла очистити і помити все. Дуже важливо заміну масла проводити чистими руками. Дуже важливо під час заміни масла користуватися чистою, бажано світлою ганчіркою. Чистою, ніякою не брудною, ні той, що валялась на землі, тому що під час заміни масла вам декілька разів доведеться витирати щуп, щоб заміряти рівень масла. Дуже важливо це робити. Ну, коротше кажучи, з цим розібрались. Заливаємо свіже масло, заливаємо до рівня. Рівень масла тут перевіряється з викрученим щупом, тобто ви залили масло, вставили щуп і дивитесь на нього. О, оце приблизно такий рівень і має бути. Тобто на щупі тут є такі ромбики, якщо на них подивитись. Значить, і масло має бути на рівні, тобто між верхом і низом цих ромбиків. Бажано, щоб масло було, ну, якнайбільше. Тобто, якщо мінімум, нічого страшного, але краще масло додати до верхнього рівня. Значить, то така ситуація. Поміряли рівень і тільки тоді закручуємо щуп. Ще раз, рівень масла перевіряється на викрученому щупі. Актуальний рівень масла буде тоді, коли щуп викручений. Вставили, витягли і все. Так, ну, сподіваюсь, інформація була корисна. Якщо вам цікава інформація по даному квадроциклу, то в мене буде про нього серія відео. Значить, про його збірку, про його особливості, його порівняння з конкурентами, з квадроциклами Linhai. От, в мене є більш ранні відеоогляди на цей квадроцикл, на дорестайловий квадроцикл з іншим двигуном, тому переходьте на головну сторінку каналу і дивіться. Ну, а також у нас є відео про іншу техніку, про кубатурну, про мощну, повнопривідну техніку, про Лінхаї. Тут у нас, значить, паралельно проходить збірка декількох квадроциклів. Тут у нас ще є дитячий квадрик. Почали ми займатися мотоциклами. Це перший на нашому каналі і в нашій компанії мотоцикл зібраний. Тут ще один новий квадрик зібраний, значить, стоїть під чохлом. Ну, коротше кажучи, якщо вам цікава ця тема, то переходьте на головну сторінку каналу, там буде безліч корисної для вас інформації. Так, сподіваюсь, що ця інформація для вас була корисною.
Створив недавно телеграмчик, телеграм-канал для квадроциклістів, для того, щоб вас, друзі, об'єднати. У мене вже більше 1,5 мільйона переглядів на Ютубі, і мені поступає дуже багато питань, на які я, ну, іноді не можу фізично відповісти, бо пише вас дуже багато. Тому для того, щоб ви могли допомагати, <laughs> підтримувати одне одного в цих питаннях, я створив телеграм-канал. Тобто, коли я зайнятий, коли я не можу відповісти, можливо, хтось із товаришів з іншого регіону або по сусідству допоможе вам і відповість. Телеграм-канал називається Квадрогараж Україна. От, посилання на нього, значить, буде під цим відео і в першому коментарі закріпленому. От, долучайтеся. Так, ну а з вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс з продажу квадроциклів і мототехніки. Кому потрібна мототехніка, хто хоче купити, пишіть, зв'язуйтесь з нами, всі контакти будуть під відео. Посилання на мій особистий інстаграм, на мій особистий фейсбук, номер телефону, наші робочі інстаграми, фейсбуки, все буде під цим відео. Знаходьте контакти і зв'язуйтесь з нами.